Я Володимир Демиденко. За плечима в мене п'ятдесят років агрономічного стажу. Зараз я виконую обов'язки агронома в селянському фермерському господарстві ес ка «Агро» в Кропивницькому районі. Господарство вирощує кукурудзу, соняшник, озиму пшеницю, озимий ячмінь, сою. Основним обробітком в господарстві є під кукурудзу і під соняшник, а також після кукурузи для зароблення рослинних решток є класична оранка. Під пшеницю, озимий ячмінь йде поверхневий обробіток. Зараз ми придбали плуг компанії KUHN MULTI-LEADER. Виникає питання, а чому ми не взяли глибокорозпушувач, а взяли плуг? В той час, як сьогодні можна почути, що плуг все-таки треба замінити глибоким розпушуванням чи чизелюванням. Але плугу ми все-таки надали перевагу. З чим це пов'язано? По-перше, в нашому господарстві сівалки, якими ми будемо висівати кукурудзу, соняшник, потребують ідеальної розробки ґрунту, без поверхневих решток. Це нас спонукає використовувати класичну оранку. По-друге, в господарстві вирощуються також свині, птиця, які йдуть на реалізацію. І тому для нас дуже особлива якість тваринницької продукції. Якщо перейти на нульовий обробіток, ми повинні більше використовувати засобів захисту проти бур'янів, проти шкідників і хвороб. А всім добре відомо, що плуг є найкращим фітосанітарним засобом. Крім того, при використанні плуга ми можемо заробити мінеральні добрива на глибину, де завжди є волога. І це нас ще раз спонукає до того, що ми дали перевагу. До речі, можна згадати полтавський експеримент. п'ятдесят років тому в Полтавській області плуг був під забороною. Але знаходились відчайдухи, які вночі орали, а вдень плуг ховали, щоб його не могли знайти. Пройшло п'ятдесят років, і який сьогодні все-таки можна зробити висновки. Більшість дослідників сьогодні однозначні висновку, що під цукровий буряк і кукурудзу повинна бути класична оранка. Це підтверджено багаточисельними експериментами. Саме тому ми і надали перевагу плугу.
Крім того, у нас оранка, щоб вона була ефективною, повинні виконуватися інші агротехнічні операції. В першу чергу, після збирання культури повинно бути обов'язкове лущення стерні, а також весною своєчасне закриття вологи. За таких умов наслідки оранки будуть дуже ефективними. В той же час, коли ми говоримо про збереження родючості ґрунтів, і якраз за це оранку піддавали критиці, то для того, щоб зберегти родючість ґрунту, потрібна органічна речовина. Кукуруза, яка є в сівозміні, органічні рештки, стебла, листя, все використовується в якості добрив. Крім того, перед заробкою кукурузи ми використовуємо деструктори стерні. І це дозволяє нам і ефективно зробити мінералізацію, і впливати на процеси гуміфікації. За такого підходу ми зберігаємо і родючість, і в той же час використовуємо переваги оранки. Ми вибрали компанію KUHN, того що ця фірма вже більше ста років займається виробництвом цієї продукції, яка засвідчила високу надійність. Крім того, при, вже під, при самому виборі плугу ми також детально підходили і до, до всіх її складових, від вибору передплужника до форми відвалу і, і таке інше. Крім того, плуг, який ми взяли, дає можливість зняти або додати корпуси залежно від потужності трактора, який ми маємо. Крім того, цей плуг розширив діапазон роботи, тобто ми можемо з ним працювати і при недостатньому кількості вологи в орному шарі, також і під її вже збільшенням, що не можна зробити з іншими плугами, особливо ті, які використовувались двадцять-тридцять років тому назад. Крім того, оранка у нас йде на рівних площах, на схилах кукурудзу соняшник ми не використовуємо, там йде поверхневий обробіток, але все рівно навіть на схилах більше одного градуса, півтора до двох, ми можемо за рахунок плуга змінювати грибнистість і тим самим на цих схилах зменшувати вплив водної ерозії. Тому роботою цього плуга ми задоволені. І ще, що нам потрібно буде взяти, це глибокорозпушувачі для останнього корпусу. Ідеально було б взяти через один, але на сьогодні ми візьмемо глибокорозпушувач для останнього корпусу і цим самим іще раз підвищимо ефективність цього плуга. Плугом ми задоволені.
А вчора я працював в дощ. Іде, колесо не забиває, передплужники нормально не забиває, виставляється, можна виставити глибше, нижче на різні культури. Соняшник виставляємо ближче, на кукурудзу виставляємо по-другому і йде хорошо, не забиває нічим. Так як у нас класність менша, ми відкинули корпуси, поставили на п'ять. Доволі швидко все познімалося, відкрутилося, виставилося. І все, почали працювати. Перший же ж день, як ми його поставили, зразу я в перший день же з ними працював. І проблем не було.
Мене звуть Гнатенко Володимир, я інженер з ремонту KUHN України. В нашій компанії існує, ми можемо для господарств зробили сайт. На нашому сайті вони можуть зареєструватись на безкоштовне дефектування своєї техніки сезонну. Ну, сівалка, в них плуг, яка техніка є KUHN. Вони просто заходять на наш сайт офіційний, оставляють заявку. В нас сидять хлопці в сервісному відділі, вони опрацьовують заявку і дають хлопцям по регіонах, і ми записуємо графік собі і компонуємо так, щоб ми могли не в одне хазяйство туди-сюди їздити, а підряд заїхати в одне хазяйство, в одне слідуще, так, і проводимо безкоштовні дефектування. При дефектуванні ми можемо глянути машину, подивитися, ну, як зношуються робочі органи. Так як в даному господарстві ми дефектуємо, при дефектуванні плуга саме основне це в нас будуть леміш передплужника, долото і основний леміш на корпусі. Ми по, по зносу робочих органів ми можемо побачити, чи правильно використовувався плуг. Ну, в даному господарстві плуг відпрацював двісті гектар. Ну, це невеликий, це мізерний наробіток на плуг. Саме основне, це, що дивимося, це робочі органи, це те, що саме перше зносить. Ну, при даному, якщо у нас тут встановлений долото супермарафон, то тут мінімум дві тисячі гектарів воно буде десь ходити. І тут про, його просто дефектувати. В ньому є ось зношується воно. Ми просто дивимося, воно може ходити до, то, до того часу, поки не одламається. Воно може бути отут тонке-тонке. І дивимося на польові дошки, на знос польових дошок. Якщо плуг налаштований невірно, і знос польових дошок буде нерівномірний. Тут може бути знос, тут може бути краска остатися. Тоді це нам треба буде дивитися тоді вже на саму геометрію плуга. Може, перший корпус неправильно настроєний, або у нас є тяга, якщо переставляють ширину захвату корпусів, нам треба міняти геометрію рами. І треба переставляти тягу під ширину захвату.
Якщо буває таке, що не переставляють її, або просто забули, корпуса передвинули і полетіли. Тоді в нас може бути знос нерівномірний на польових дошках. Коли це все зроблено, ну, знос буде рівномірний, так як тут. От бачите, вся польова дошка блистить. Одна із послуг нашій компанії з'явилася декілька, два роки назад. Ми встановлюємо на плуги безкоштовно Airbox. Ну, це схоже на телеметрію. Ми можемо побачити, де знаходиться наш агрегат і з якою швидкістю він працює. Плюс до цього всього, коли ми встановлюємо Airbox на сайті MyKUHN називається, ми можемо зареєструвати господарство, їм буде приходити повідомлення, що потрібно обслуговувати, яку роботу потрібно робити з, з агрегатом. Коли помазати, куди подивитися, яка моменти затяжки, через який час це все потрібно робити. І плюс до цього вони будуть мати безкоштовний доступ до каталога електронного, їм не потрібно буде шукати. По серійному номеру ми заносимо, і в них буде каталог по серійному номеру. Вони просто заходять в каталог, і там все по їхній машині. Їм не треба дивитися по серійному номеру плуга, чи це їхній плуг, чи не їхній, бо їх дуже багато, там серійний номер міняється. А все буде внесено, вони можуть просто зайти собі на сайт, не шукати книжки, навіть якщо загубили книжки в електронному виді. Всі зараз користуються інтернетом, ми можемо зайти і зробити. Все буде дуже легко. Встановлюємо цю коробочку на плуг. Кріпиться вона там чотири магніти і ну, кукурузину її не зіб'є, вона не відпаде. Всередині вона захищена, залита, їй нічого не буде, можна не знімати на зиму, залишаємо. Підключаємо трактор на дванадцять вольт, розетка ззаді є в тракторі. Навіть коли тракторист забуде підключити провод, то автономної роботи днів на чотири повинно вистачити. І після цього він просто буде отримувати, ну, наскільки всі ж оператори в господарстві загружені, можуть в нього бути десять агрегатів, там він не повне, що він сьогодні сіяв, завтра орить, то йому буде краще. Він тільки виїхав, час вже пішов. У програмі час считає, скільки він напрацював. Все, пройшло п'ятдесят годин, йому прийшло повідомлення, помаж пальці, там, перевороту по цього, тут на башні пальці помазати. І це буде легше. Ну, а так як він стоїть, години не йдуть, то йому не буде приходити повідомлення. Ну, задовбувати його не буде просто, чи ти робив там, чи не робив. Це все, ну, не, на, не, на, не нав'язує його. Ну і з ним при використанні з досвіду те, що були, то оператори і в господарстві задоволені. Вони бачать, де їх плуг, з якою швидкістю він ходить, чи він не перевищує робочу швидкість, чи перевищує. І плюс до цього всього вони не забувають мазати. Це просто для нагадування. І воно безкоштовне.